Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную штанці для того, щоб займатися зимовими видами спорту, кататись на гірських лижах та на сноуборді. Це гірські лижні штани від торгової марки True North. Особливість в тому, що вони мають тканину, яка не промокає, і при цьому вони достатньо легкі. Тобто, якщо ви будете рухатись швидко і багато, то вони не будуть вам заважати, не буде обтяження, не буде ніяких зайвих перевантажень, тому що це легкі штанці з урахуванням того, що вони зберігають тіло від холоду і від вологи. Особливість тканини 10 тисяч мембрана. Особливість розміру 2XL. За розміром, якщо брати, враховуючи верхню частину талії, то відстань буде досягати з урахуванням 55 сантиметрів. Мається на увазі. Регулювання талії дозволяється завдяки внутрішнім ліпучкам. Вони дозволяють і стягнути, і розтягнути саму талію оці ремні. Талія має, як ви бачите, флісову частину, що комфортно для талії. Внутрішнє це синтетична тканина, яка захищає від зайвого холоду. Кататись в цих штанцях, звичайно, треба в термобілизні, тому що якщо буде ножки запотівати, то воно буде приліпати. Кататись треба обов'язково термобілизні. Відстань від паху до талії центральної частини, коли ми це вимірюємо, виходить у нас 38 сантиметрів. Це ось ця частина. 38. Об'єм ноги в штанцях від паху буде у нас, зараз ми скажемо, 37 сантиметрів. 37 сантиметрів оця частина. І за довжиною дуже-дуже великі, звичайно, підходить до багатьох гірськолижників, що буде 118 сантиметрів. Штанці Колір, як ви бачите, дуже цікавий, красивий. Мають підтяжки, теж зручно. Кармани, вони вологостійкі, мають зіп. Тобто зіп — це замочок оцей. Він вологозахищений, тут стоїть пропітка така, яка не промокає. Ну і, звичайно, комфортна застьопка у нас на талії, ліпучка в поєднанні з закльопками і молнія. Теж вона вологозахищена. Є кармани попереду, дуже зручні. Ну і, звичайно, внутрішня частина штанців мають підкладку, яка одягається на ногу в внутрішню частину ботинок чи гірськолижних, чи сноубордичних ботинок. Якщо вам подобаються оці штанці на великий розмір, на велику людину, то приходьте, купуйте, замовляйте. Підтяжки можна знімати. Сподобався відеоогляд штанців гірськолижних True North 2XL. Залишайте відгуки в нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте купити, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте ці штанці. Постійним покупцям у нас завжди знижки.